І так, закріпила ниточку на узелок, дві петлі підйому і ще три петлі для піко. Пров'язую піко і сюди ще один стовпчик з одним накидом. Поруч клітиночка, яка стоїть, стовпчик без накида. Слідуючий стовпчик з одним накидом. Три петельки для піко, піко і сюди ж ще один стовпчик з накидом. Поруч стовпчик без накида. Тобто через одну накинула, хвостика притримую, щоб акуратна робота була. Стовпчик з одним накидом. Один, два, три, піко. І сюди ще один стовпчик з накидом. І стовпчик без накиду. Цього хвостика я вже можу одрізати. Бачите, яка обв'язка краю. Ниточку я одрізаю, вона прив'язана, вона зав'язана, вона оплетена, обгачкована. І все, вона вже ніде не подінеться. Тепер знову ж продовжую стовпчик з одним стовпчик з накидом. Один, два, три, піко. І сюди ж ще один стовпчик з накидом. Поруч стовпчик без накиду. Накидую і так по всьому колу. Стовпчики з накидом, уверху піко, ще один стовпчик з накидом. І поруч стовпчик без накиду. Ось така класна обв'язка краю.
Один, два, три. Насправді можна використовувати, дівчатка, хлопчики, ті, хто придбали майстер-клас, можна використовувати навіть таку ніжну обв'язку будь-де, будь-на які вироби. Стовпчик з накидом. Один, два, три для піко. І сюди ще один стовпчик з накидом. Поруч стовпчик без накида. Стовпчик з накидом. Один, два, три. Піко. І сюди ще один стовпчик з накидом. Поруч стовпчик без накиду. Один, два, три. І весь час продовжую по всьому колу. Поруч стовпчик без накиду. Отака гарна, отака смачна робота. Ой-ой-ой. Бачите? Красунечка, а не комірець. Один, два, три. І ще один стовпчик з накидом. Поруч стовпчик без накида. І так пров'язую по всьому колу. Повністю по всьому колу до моменту, де починала обв'язку. Я думаю, вам добре все видно, як це гарно. Я завершую цей рядочок. Бачите, який він класний, кружевний. І приєдналась. Ще один стовпчик з накидом. Три петельки для піко. Сюди ще один стовпчик з накидом. І приєднуюсь ось сюди. А потім ось сюди. Так, щоб було гарно і незамітно. Все, робота готова. Ви молодці. Хто дивився, хто придбав, хто гачкує. Просто молодці, ви просто супер. Тепер В Т О Попрасували, попрали, хто як бажає. Я спочатку відпарюю. Кажу так, як є, тому що я завжди роблю у всіх пряжах зразочки. Так, зараз зашию, і ви гляньте, як це гарно, як це смачно. І зашиваю ниточки. Ниточки також зашиваю акуратно. Бачите, у мене ось вона. Знову зроблю ближче, щоб дуже добре видно. Ось. Вона начебто на перший погляд така е, комірець-кокеточка і складна, але тут зовсім нічого складного. Зовсім. Основне бажання. І ви молодці, що придбали. Цей майстер-клас буде завжди у вас. Скільки забажаєте. Ось так. І також, бачите, під ниточками, під ниточками, акуратненько. Того, що при носінні, при пранні ниточка не повинна, ніяк не повинна вискакувати. А тепер ще ось так на виворітньому боці також ховаю під петельками. Ось так гарненько, акуратненько, максимально акуратно, настільки, наскільки це можна зробити. Ви ж знаєте, ті, хто гачкують, що вийти будь-що і яке попало, завжди може і самостійно. А ось для того, щоб це було гарно, все-таки необхідне і бажання, і увага, і трішечки праці. Так що ці дві ниточки я вже зашию самостійно, мабуть. Ось. Любі мої, ось така гарна робота. От така ніжна, гарна робота. Кольори обирайте самостійно. Рівних петельок, гарного настрою. Гачкуємо разом. Творімо разом. Все буде Україна!